Українські отамани проти вінницьких боксерів. У Вінниці двадцять другого листопада в одному з місцевих спортклубів відбудеться турнір з боксу. Участь беруть вінницькі спортсмени та спортсмени збірної українських отаманів. Нагадаю, збірна українських отаманів створена Українською федерацією боксу рік тому. Це напівпрофесійна команда, яка виступає в боксерській лізі дабл ю ес бі, всесвітня серія боксу. Нині в команді п'ятдесят боксерів, з них чотири вінничанина.
Многие боксеры со всей Украины хотят попасть в команду украинских атаманов, которые являются как бы флагманами украинского бокса любительского, ну или полупрофессионального. В этот день должна была к нам прилететь Германия, но в связи с тем, что немцы сказали, что они еще недостаточно готовы для того, чтобы встречаться с нашими атаманами, они попросили перенести встречу на март месяц. В связи с этим у наших атаманов оказался свободный день, и мы вот решили забрать их сюда для того, чтобы наши винницкие боксеры провели матчевые встречи с боксерами, ну это будем говорить про смотровые бои, с целью которых попасть в команду украинских атаманов.
На відміну від традиційного олімпійського боксу, учасники повинні брати участь в поєдинках з голим торсом. В них не три раунди по три хвилини, а п'ять раундів по три хвилини. Дозволяється, якщо в олімпійському спорті він вважається, що заробляти кошти він не, не вважається професійним, де якби ти заробляєш на цьому, якби це твоя професія, то тут якби дозволяється заробляти гроші, але боксери зберігають право виступати на Олімпійських іграх. Якщо вже ти професіонал, то ти на Олімпійських іграх виступати не можеш.